Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ, слава Україні! Отже, усіх вітаю з прийдешніми святами. Все буде Україна, все буде гаразд. Поступово збільшується кількість підписників на цьому каналі. Незабаром має бути вже п'ятсот підписників. Сподіваюсь, вам тема ножів Victorinox цікава. Ну і тема, в принципі, модоробства, все, що пов'язано з модами, як можна переробити класний офігітельний ножичок Victorinox під власні потреби і одні інструменти зняти, інші встановити. Отже, черговий день і черговий огляд на чергові моди. З'явилося у мене багато модів, які я хочу представити вам. Але е, ці відоси будуть розбиті на декілька частин, тому що, ну, тому що так я задумав, так буде цікаво. Отже, черговий мод, який буде в нас сьогодні на огляді. Це ось такий мод в такому чудовому чохлі, з такою класною фурнітурою, з такою офігітельною шкірою. Цей чохол пошив майстер Сергій, який є в чаті, в нашому чаті в телеграм-каналі Victorinox Україна. До речі, користуючись нагодою, всіх запрошую до нашого чату. Для цього треба просто написати мені листа, розказати, хто ви, звідки, як давно цікавитесь темою віксів, і отримаєте посилання на входження до нашої спільноти. Ось такий чохол, класний, фантастичний. Цей мод був зроблений для однієї класної людини, яку звати Нік. Він проживає в Польщі. Після цього огляду ці ножі будуть відправлені до нього на користування. Отже, полякам величезне вітання і величезне дякую за те, що вони роблять для України. Адже поляки – це наші брати, а росіяни – це фашисти. Отже, давайте оглядати мод, який в цьому чохлі. Цей чохол просто був пошитий під цей мод. Такий ланцюжок цікавий. Ну і давайте подивимося, що тут в нас є. Ай, такі цікаві плашки, які зробив також майстер наш, який також є в нашому чаті, Олександр. Олександра, вітання. Це лазерне гравіювання. Ось таке класне.
Плашки без допів, але тим не менше вони дійсно дуже класні. Що можна сказати? Майстер є майстер. Ось такі плашки він зробив на мій кібертул. Я досі в захваті від нього, від плашок, ну і взагалі від кібертулу, який зібрав Іван. Ну, а це в нас такий, знаєте, кібертул Light. Буде такий кібертул Light з однією цікавою особливістю. До речі, ось ще один мод, який з'явився в мене нещодавно. Це був Кібертул тридцять чотири, і в нього майстер-модороб Іван встановив один ряд. Це ліхтарик з хрестовою викруткою. Для чого сюди був встановлений ліхтарик? Для того, аби коли щось крутити, гвинтик, болтик, можна було собі підсвічувати і дуже-дуже зручно з цього приводу працювати. Так, цей кібертул став трошки ширше, став десь як Swiss Champ, але тим не менше, тим не менше дуже класно він виглядає і тут усі найнеобхідніші інструменти. Тобто до Кібертул тридцять чотири встановлені два предмети – ліхтарик і хрестова викрутка. Ну і таким чином він став, напевно, Кібертул тридцять шість. Стосовно цього багатопредметного ножа Victorinox. Це теж, можна сказати, майже Кібертул тридцять шість. Вірніше, це вже Кібертул тридцять сім. <laughs> Так, тому що, на відміну від цього ножа, давайте їх зараз порівняємо, бачите, ну, він трошки більше. Тому що тут є один предмет, це напильник. В мене, в моєму, такого напильника немає. Ну і давайте по предметам пройдемося. Дві відкривачки традиційні. Це в нас пасатижі, хрестова викрутка, ліхтарик. Потім у нас йде бітотримач. Про бітотримач ми окремо поговоримо з бітхолдером. Далі ножниці. Це я вже демонстрував. Напильник. Ну і два леза. Маленьке і... А, ні, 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 вибачаюсь, це ж це пилка для нігтів. Бачите, як вона тут класно встановлена.
Тобто ось зацеп, можна дістати пилку для нігтів. Це з Венгера. Це з Венгера, який вісімдесят п'ять міліметрів. Ну і лезо. Лезо. Так, що в нас на спинці? Спинка в нас, ми маємо тут штопор, ми маємо тут е, стамеску, ми маємо крюк і шило. Отже, головна особливість кібертула цього у порівнянні з цими кібертулами. Як ви вважаєте, яка головна особливість? Ні за що не здогадаєтесь. Це бітотримач. Бітотримач ось так от виглядає з бітхолдером. В бітхолдері, бачите, є магніти. Можна користуватись будь-якими бітами. Бітотримач від багатопредметного ножа Grand Way. Ось так. Пам'ятаєте, у мене влітку було відео у мене на каналі. Пошукайте там десь за серпень місяць, якщо я не помиляюся, де я демонстрував, які існують копії на багатопредметники, які мають бітотримач, тобто на кібертули. І у мене був на огляді такий бітотримач Кібертул Grand Way. Ну, майже Кібертул тридцять шість, який так само мав усі ці інструменти, які були поганої якості, але бітотримач був чудової якості. І ось такий бітотримач з такого китайського мультитулу Grand Way був встановлений, інтегрований поруч з предметами Victorinox. Тому що він ідентичний. Він ідентичний, як і ці бітотримачі. Давайте порівняємо їх. Ну, бачите, різниця, сам стакан трошки-трошки більше, ніж за оригінал. На міліметри чотири десь приблизно. А так по довжині вони однакові. Я до чого веду? До того, друзі, якщо у вас на вашому шляху з'явиться багатопредметний Grand Way за недорого. Недорого це ну, десь приблизно до там, гривень сімсот-вісімсот. Його треба брати, тому що цей бітотримач можна інтегрувати разом з ножами Victorinox. Так, сюди також можна встановлювати біти віксівські. Вони дуже добре сюди заходять, тому що тут також встановлений магніт.
В бітхолдер також можна ставити віксівські біти, а можна і просто свої. Просто брати свої біти, вставляти і користуватися ними. Але краще тут все ж таки встановити сюди магніти і користуватись будь-якими бітами. Ось така справа. Ось такий бітотримач. Так що все реально, все можна інтегрувати. В принципі, він ідентичний. Він ідентичний, такий самий, як і оригінал. Китайці злизали повністю. Повністю і пружини, і сам бітхолдер. Все, все злизали. Ну і тільки, знаєте, можна поруч, якщо покласти їх, визначити, де оригінал, а де м- а, просто репліка. Дуже добре, доброї якості бітотримач, який можна, знову ж таки, інтегрувати в м- цей мод. Ну, створити з нього на його базі якийсь цікавий мод. Тому що CyberTool — це дійсно дуже-дуже крутий багатопредметний ніж. Будь то сорок один, будь то тридцять чотири, та навіть двадцять дев'ять, хоча двадцять дев'ять там тільки він як Спартан з бітотримачем. Але тим не менше, в принципі, робота Івана з міста Києва, робота дуже чудова, плашки просто зашибісь. Плашки фантастичні, я вам скажу. І лого класне. Це все зроблено на лазерному гравіюванні. Класний малюнок. Просто стильно, класно і чудово. Ну і, кажу, приємно дуже їм користуватись. В принципі, вага така ж сама. Ну так. Вагів у мене немає, щоб порівняти, але тим не менше, ну, можливо, цей на кілька грамів важче. Але тим не менше, таким багатопредметним ножем, хоч він і завеликий, але тим не менше, носити його в кармані, напевно, що ні. Ну, його можна з таким, такий носити, хоча він теж важкуватий, тому що тут є латунні лайнери. Ну, це такий, був він в мене на огляді, безлезовий вікс, так би мовити, де є бітотримач, є ножниці і є пасатижі. На спинці нічого немає. Це такий собі, знаєте, алокс в дерев'яних накладках. Ну, а його носити в такому чохлі Він класно сюди заходить. Ось так цепочка, все стильно, все красиво. Можливо, цепочку, ланцюжок, вибачте, так, треба ж все ж таки українською мовою говорити. Ланцюжок все ж таки треба підібрати, можливо, під цей колір, щоб воно стильно так було. Але тим не менше. Париж, Рома, Токіо. Класна фурнітура. Ну і взагалі дуже приємно тримати в руках класні речі. Ось такі справи, друзі. Такий класний мод. Е, перший мод е, в цьому році. <laughs> Ну як перший? Перший для мене, який взяв я в руки. Коли ми зустрілися з Іваном, він мені представив. Я сказав, дійсно класна робота. Дуже приємно все, дуже класно, якісно. Ну і головне те, що вдалася ідея а, встановити бітотримач з багатопредметника Grand Way, який був взятий дуже дешево, скажімо так, і інтегрувати його саме сюди. Саме ось в такий кібертул тридцять сім. Так, кібертул тридцять сім, будемо його так називати. Тому що тут ще є, на відміну від тридцять четвертого, є три додаткові предмети. Ліхтарик, викрутка і напильник. Ось такі справи, друзі. В принципі, на цьому все. Тема модів у нас не завершена. Буде ще через кілька днів одне цікаве відео, в якому я представлю серію досить прикольних, потужних модів. Просто розглянемо деяку історію деяких багатопредметних ножів від компанії Victorinox. Поміркуємо, чому вони були зняті з виробництва. Ну, а поки, поки ось такі красені зараз на ваших екранах. Ну і такий красень чохол. На цьому, в принципі, все. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, що вам було цікаво. Відео не занадто довге. Отже, друзі, слава Україні! Смерть ворогам! Україна понад усе. Русский военный корабль идет на три букви. Це для брудножопих росіян звертаюсь. Ну, кажу їм просто-напросто. А так, в принципі, ось такі красунчики можна побачити. Все, всім па-па! Слава Україні! Залишайтесь на цьому каналі і, якщо є бажання, запрошую вас до нашого чату Victorinox Україна.